Епіграф. Які думки в душі ваші, такі і ви. Десять років тому я виглядав так. Це моя фотографія. А думки в душі моїй були приблизно такими. І через якихось півроку помінялося абсолютно все. Я почав виглядати так. І це триває вже років дев'ять. Причому без жодних зусиль, без жодних спортзалів, без жодних дієт, без мордувань себе. Я просто почав читати. Все почалося з дивовижної книжечки Нормана Уокера «Лікування соками». Я прочитав її буквально за два тижні, напевно. По тридцять хвилин кожного дня я прочитав от одну книжечку і другу за один місяць Нормана Уокера. Потім я прочитав другу, третю книжечку Нормана Уокера. Потім я прочитав «Проростки жива їжа» Наталії Кайрос. Я прочитав «Секрети успіху» Френка Беджера. Я прочитав «Система здоров'я» Кацуто Ніши. Я прочитав «Чудо пе аш» Роберта Янга. Я прочитав «Найкорисніша їжа проростки». Я прочитав Максвелла Мольца «Психокібернетика». Я прочитав «Зелень для життя» Вікторії Бутенко. Я прочитав «Соки для лікування і очищення» Стіва Майровіца. Я прочитав «Чудо дихання» Енді Капонігро. Ті всі книжки я прочитав за півроку, і вони змінили все моє життя, тому що вони змінили мої думки. Я нічого іншого не робив, і все моє життя змінилось. Ну, насправді, це фотографія тільки зовнішнього вигляду. Але коли я був таким, я пив, я курив, я матюкався. Ну, знаєте, як більшість людей. Тобто я не був алкашом, але я не міг прожити без пива. Ну, коли збираємося на день народження, треба ще горілочки випити, курити. Я хотів кинути, але я не міг. Тому що думки в душі мої були такими. Я не міг себе заставити. І просто читаючи книжечку, одну за іншою, я поступово-поступово нові свіжі думки і ідеї, вони почали заливатись в мою душу. Поступово-поступово я почав збиратись з тими самими друзями. Давай вип'ємо. Ви знаєте, ну мені щось просто не хочеться. Ну перехотілось мені. Ти що, ідіот? Ну, ну я не знаю, пацани, ну просто не хочеться, розумієте? Ну не хочеться мені і все. Слухай, а де ти протеїн береш? Ну я не знаю, де я його беру, мені просто не хочеться, розумієте? Мені перехотілось курити, мені перехотілось пити, мені перехотілось їсти всяку фігню, мені просто перехотілось. Я кайфую від свого життя, я насолоджуюсь своїм життям, як ніхто інший, але мені просто перехотілось, тому що в мене думки змінились. Ну, чесне слово, я не є гірший від вас чи кращий від вас, ну просто думки в моїй душі змінились, і мені просто багато чого не хочеться. От і все. Я нічого не робив, я себе не заставляв, я не мордував себе. І зараз я себе не заставляю щось робити чи не робити. Я роблю те, що мені хочеться. І більшість речей тих нехороших мені просто не хочеться. Тому що змінились думки. Бо які думки в душі моїй, такі і я.
Я вас люблю.